Десь так. Десь так. Да. Так куди?
Пацани, так не можна без бажання. Просто без бажання. Є частина, що вбивається, б'ється, а частина просто так, як
Даня грає. Добре, Вася, попроще.
Туди просто
Андрій.
Це тобі на вен. Це на м'ясо.
Даня, ти або бігаєш,
Було вдома
Десь сюди, да?
або буде заміна.
Добре, ти з тої сторони гарчи, я з цієї другої.
ще батьки приїхали, ну,
Його розтягувати.
Довго, Максим.
тратили час,
Так добре буде.
якого завжди бракує.
Ваня грає.
Може, не дуже
Диви, що робить. Ваня, ну дай подачу.
Сюди аж.
Ваня.
Як вам виграти, крім одного гола?
Бо воно не тримається.
А по воротах я не знаю, ви знаєте, на перших хвилинах
От, тому що того
Грай, грай.
легко.
Владик, не проривай
Б'єш, просто б'єш,
не
борьбу.
він підходить, ти просто б'єш туди, того гравця, там де
буде тебе багетром тобі зняти, так? Добре.
Ваня, лишнє, лишнє то, перевод.
хлопці стоять.
Перевод, кажу, Даня. Даня, перевод, сходи з поля.
Ну,
Даня, сходи, Даня, сходи. Ти не бігаєш, ти кудись б'єш, Даня. Даня, на лівий фланг, кажу, тобі м'яч переведи.
другої години буде.
Куди ти туди йому даєш?
Приходите зараз там, передягаєтеся, миєтеся, душ собі, приводите себе в порядок і сьогодні за 5 років.
Іди сюди. Даня, що з тобою?
Так? А решта
Вчора грав.
подумайте собі, значить таке 31 кімната.
Ерік. Ваня, не передержуй, пас, во! Лиш низом. Низом.
Ви маєте велике щастя, що нема Олега Олексійовича. Він би вас просто
Теж всі потрібні.
вас перекосив. Після того 6-0, так? Друга гра була 6-0.
Ерік, давай попроще, Ерік, ну не треба того, ну не врізайся.
Пацани,
Коля, спокійно, молодець, Коля, давай. Ти, швидше.
то взагалі сміх.
Добре, молодець.
Бій, Андрій!
Саша, Коваль, іди сюди.
Так.
Так, третя ігра, одна і та сама.
Давай, давай туди вперед, на Вань.
Як сюди хтось зупиняє, а ти навіть нічого не робиш для того, і він забиває гол.
Ні, то далеко.
Перша ігра, друга і третя.
Грай, грай, Вань. Ще.
Одна і та сама помилка. Вже якось, ну, може, трьох голів вибрати, ну не три підряд.
Давай, зустрічай. Пресингуйте. Вище, вище, ще. Добре.
Ніхто туди Біку залишив.
Ще поможи, Вітя.
Батькам треба, чи ще комусь
Давай, давай, і пробий.
доглядати.
Добре, Вітя, бити ворота.
Взуття
Грай,
Кусав, кусав.
просто
Ні,
Вася, твій, без рук.
натиралося.
болить плече, я не знаю чого.
Знаєте що? Спеціально написав, беріть дві пари, тому що є нове
Ваня, дай на діда.
Ти сидиш ударив, може падає.
взуття, воно завжди натирається. І так не штучно.
Не знаю.
Боже, заспав, приспав шию.
Тепер всі ходите з мозолями.
Добре з подушку поклав. Мене теж високом поклав подушку, то.
Ну, а що вона мати немає?
Я знаю, що все помінялося, то всіх там взуття натерло.
Немає?
Ну, пас.
Давай, діду.
Де він? Ваня, ну не передержуй м'яч! Не передержуй! Ти, жмоте!
Давай,
Просто напросто.
Чи видиш? А тепер чи видиш, що?
Ну, не пропади. Татові кажи, де ходиш, ти йдеш.
Чому не б'єш або не пасуєш?
Іду до тата.
Ходимо, піти. До тата йди, прямо до тата, я буду йти чи коло тата.
Задовбав уже. Та скільки можна? Бий ворота або пас давай.
Іди, йди.
Ерік, давай до кінця.
Ерік, давай, давай, давай.
Вітя, оп!
Давай, Вітя! Вітя, молодець!
Хорош!
Давай!
Іди сюди! Іди сюди! Вон з поля сходи!
На, забирай. Я у тебе збити.
Сходи з поля, дідо! Сходи геть! Вон ти свої рубаєш. Будеш рубати тут.
А коли би гол, мам?
Ніко, диви.
Або він і вартий забити.
Та нащо мені ті п'яточка твої? Розвернися, гол забий.
Та як?
Що 5-0 виграє?
Та ззаду воротар із звідта.
5-0 виграє.
Він не мав там його.
Задовбав. При які не мав? Прийми її другу.
Файно було.
Файно було, файно було.
Без нього Саша теж ні. Саш.
Що, 5-0 виграєш чи що?
Без нього теж ні.
Ну, най сидить, думає.
Малий не за пару минут на я, бо малий не за.
Най подумає.
Да.
Осторожно.
Давай, Ерік, давай, давай.
То треба, Ваня, забивати. Не треба понти рубати.
Боже мой.
Прийми і удар до ворота. На які паде.
Ерік лошара, як нікому забігати.
Хочеш грати, та нічого. Дай грай команду. Перший пас не віддав, мав забити. Не віддав із пас, просто ти віддав м'яч, передержав і забрали.
Ти взагалі не ходиш.
Тебе зікміс.
Грай, Віть! Ну, Вітя, бігай, ти стоїш. Віть! Ти боротьбу програєш всю. Ваня, сходи, йди бав діду.
Мам, я хочу гадати, але підняв.
Іди реабілітируй.
Ну, ти приспав подушечку, сонечко.
Даю ти 5 минут.
Ти спався курниця, тебе рано виділа.
5 минут, поспав.
Зато тебе поле. Ти потім перейдеш до вечора, зараз завтра.
Ваня Маркович, іди сюди. Зараз за другу будеш грати, там друга команда в тебе.
Але таке тепле басейн, бляха.
Допоможи, Владік, не дай йому. Вася, винос.
Басейн.
Ти собі
Грати.
Давай, давай, давай.
Давай, лізь. Лізь, Ерік. Ерік, що з тобою є?
Купатися.
Пас.
Давай.
Куди ти віддав? Так дай ту передачу в коридор.
Америк м'ячом біг.
Ти дав.
Ти видела?
Дай пас, Ерік. Пресингуй там, Іване. Йди, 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 Іран. Владік проще. Біжи, Вітя, йди, чи Ваня там. Хорош!
Давай, Ваня, давай.
Ну! Ерік! Що робиш? Перепуганий. Зато сі не забив.
Як?
Та впевнено грай. Видиш, як треба бити, Ваня, видиш? З розворота зразу б'є. І п'яточками не грає.
Давай перший м'яч там не програти, Вася, верховий м'яч. Ваня, з ним ззаді стань. Давай на Вітю туди гаси, Милян, та тут півдня біжи. Ну, то ти що, здіваєшся?
Так не що нормально.
Іди, Ерік.
Ерік, давай!
Та дідо.
Ваня там, Ваня там! Дідо!
Дідо!
Ерік, диви, Іван сам стоїть. Тут 20 разів замахує.
Так Ерік теж бігає, я ти скажу, Ерік молодець.
Міша не пропади, який добрий той хоче.
Давай, мало.
Не пропаде.
Чуєш мене? Грай, Ерік. Давай, давай, Вітя, не відпусти його. Грати. Ну.
Давай, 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 давай.
Добре, Іван. Подачу. Ну дай подачу, прошу тебе. Ну, та нема голови, видиш.
А то ти має за номер, так можеш?
Де думає. Вибий, Вася! Вася, вибий м'яч, тобі говорю. Не давай нам на землю, щоб скакав.
Зупить коло нашої воріт. Їдь туди.
Добре, вийшов, йди, Вітя. Вітя, то все дуже довго. Надовго ти програєш боротьбу і диви опять подачу. Максим, пускаєш ріжка.
Він у нужне время, в нужний час такий каже. Він вартий забити. Він не бігає дуже, но забити варто. Но коли треба му бити, де?
Ерік, лізь! Лізь вперед! Ну розтяніться, Ерік, що робиш? Ерік, голову підніми!
Давай, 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 давай.
Та віддай передачу!
Куда?
Не загинай ту голову вниз у поле. Віддай дальню передачу на другий фланг. На що ти водиш? Сто раз говорю. Вася, ти винесеш м'яч верхом чи ні?
Хорош, хорош. Хорош.
Так, Ерік, сходь з поля, Міша йде зліва грає. Сходи.
Ну, ай!
Вибий м'яч, Андрій!
Молодець.
Де рік не біжиш, та йди на фланг подачу давай. Ну, на що це водиш? Голову за ну возишся з двома чудаками.
Дай, дай!
Та де?
Так а наша
Вітя, куди ти б'єш?
Там дійшло, там прямо йшло.
Де б'є?
Ну.
Вітя взагалі не грає, Вітя дуже тяжкий став. Іди, Міша, бігай! Грай! Маша, ти якщо не граєш, ходи з поля!
Давай.
Молодець.
Дай шире!
Дай пас.
Бий!
Дай, не дає. Ну пак Вітя, бляха-муха.
Вітя!
А де?
Задержав м'яч.
Та Вітя вдарив ті ворота нещасні вже. Дві, Андрій! Грай! Ваня, твій! Хорош! Ти ж як треба приймати. Ну нащо це?
Давай, Іване. Ну нашу ті понти.
Повіж мені! Та як? Дай нормально пас!
Ти не видиш, кому ти даєш.
Нащо ті п'ятки?
Ну, давай,
Пас!
Давай, Саша!
Саша! Та наскочив.
Ваня, йди бий! На йди доб'є, а ну.
А може Вітя нам дасть?
Взяв, ну все тепер треба було всяк давати пас. Ваня, Ваня! Тепер маєш забити за всі свої.
Шнурков там. Давай.
Ти тихо. Нема, нема там, попроси, нема там.
Ваня 500.
Там нема 5, нема.
Хлопці, не затягуйте.
Кажи, що нема 5. Та вже відійшли. Перерахуй.
Вася, перерахуй, що там. Вася, перерахуй. Там нема 5 ні.
Ну наш, то під м'яч, Ваня. Попади в то що.
Так, бо він хотів їх переверти їх. Ну.
Грай, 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 Вітя, давай, там пресингуйся. Грати, середини нема, де хто в центрі грає, Ріжко? Коля, ти вліву ногу, Коля, ну то просто. Коля, та право заграй, на що ти ліву ногу даєш там? Та як, та обрізаєш?
Хлопці, відійдіть.
Диви, що робить, ну.
Не.
Та куда?
Романюку! Ти не можеш відскок відрахувати собі.
Хлопці, пак забийте вже гол, скільки ще будете возити по полю.
Бийте вже, ну.
Ну, я не знаю, то вони хочуть завести, вони п'ятками грають.
Група.
Стріляти в ворота, не бити.
Давай, давай.
Давай!
Ерік, іди вмісто Ріжка у середину поля. Лиш бий скорше в ворота, прошу тебе, не тягни ту резину, візьми нараз ударь у ворота. Чуєш, ня? Ріжко, сходи! Борьбу вигравай, так ось тим ставай в середині.
Та ми не ворожимо. А як то треба?
Як то треба, кажи.
Як ти хочеш грати?
Ну, хлопці!
Та куди від воріт, Ерік, б'єш? У ворота бий! Ну, та в ворота, а не від воріт вибиваєш. Був толчок там, ну, та був. Вітя в поле вибивай м'яч, а не в аут.
Він виходить на 3 метри.
Грай. Ерік, грай. Так. О, біжи! Оу! Ти що? Та наш м'яч, Вася, що ти ниєш?
Вася, відстоюй свою думку.
Не ной. Чи ти думав, що в наш бік? Василю, давай ти. Вася, м'яч підними, прошу тя. Коля, підійди, Коля. Ваня, граєш? Ерік, твій, не бійся. Дай фланг.
Давай, давай.
О, диви. О!
О!
Ну! Так.
Бля!
Добре, Ерік, тепер було. Добре, давали ж не пройшло.
Та ну куди? Живот, лікар, в живот же ж лупанув.
Ні, та то не було.
Ні, він не канув.
Ні, не було нічого.
На камері є, дівчатки, давайте вже, це ж діти. Ну там же видно, що він лупнув його. Так само і наші лупнуть, ну і рефері не свистить.
Ні, ну так діти, але діти теж вміють симулювати теж.
Це ж діти, треба ж. Ну, вибачте, наші не симулюють.
І ще тим більше футболісти.
Та перше Ваню як
Добре, все.
Да.
Ну.
заб'є.
Діти, понятно, діти і у вас, діти і в нас.
Ну, ти ми ж за всіх дітей, ми ж не кажемо, що наші щось неправильно роблять. Чи ваші неправильно роблять. Ну, тут було.
Оля, привіт.
Щось там он.
Та я що? Я не доктор. Я як начну ще всім займатися.
Хлопчик притворяється.
Та може він не знає.
Мама з тобою.
Я думав, що в ногу, що Галік або що. То в живот, да?
Живіт вдарили.
Майже Чи на руку?
Голіностоп.
Може бути копочком на руку.
І на руку,
Що, на руку став тобі, да? Що?
і живіт.
Через щось заморозив. А, руку поцарапав. То через щось.
А живіт нормально там?
Ну, вже він не вдарили там. Да, та він на руку, да, задів.
Постав щось якусь. Ну не дай бити, Романюк! Владік, то все мені до нього. Владік, та рухайся! Міша, назад вернися, поможи. Найди ігрока. Вибий, вибий м'яч, Міша, не дай бити. Біжи, Ваня, поможи. Іди, йди, Вань.
Там він не забіг, що тут конче.
А м'яч на землю постався. Верещак.
Пенальті.
Поклади м'яч на землю, нашу то мені верхом все грає.
Того та по очках не.
Алло, алло.
Ну, що то не треба замотувати.
Кажи, Коля. Ну, десь 30 минут задержка.
Ой-ой-ой. <laughs> Ну, то Вітя сиганув.
То вище б'є, то краще грає. Вітя не забиває.
Так, а най хтось піде за м'ячом? Пішов хтось?
Пішла мальчик. Іде.
Да, б'є.
Що там
Чи там Саша побіг? Та не йди, Тань! Таня, не йди, там Саша пішов.
А зможете, будь ласка, підморозити, дуже сильно кість болить?
Саша пішов. Не йди, там Саша пішов, Романюк.
Ти граєш?
Ні.
Ерік, грай! Мав моменти два Іван. І протранжирив, і все, і тепер час вийшов 0-0.
А не будуть бити пенальті.
Ні, та мав моменти два, забивай та і все. Ну, треба п'яточками.
Ну, помахай руками. Можеш махати? Ну, нема, то просто великий ще.
Бий!
Ваня!
Ну чого ти? Коля, та ти не видиш, що м'яч вище йде?
Ти будеш грати ще?
Чому ти не дивишся ігру?
Вася, Вася!
Ти не бавиш? Не страхуєш, ти відскок, і передачу їх вниз, на, куди ворота?
Гулять?
Просто не бавиш.
Погано тобі тепер.
Коля вообще.
Ні, мені погано.
Та міняйте сюди, що ти сюди ворота. Це сміх. Ноги отак ставиш, отак, та розраховуй ліском м'яча. Вже не.
Постав ту ногу. Вже надоїло пояснювати. Одна ігра, друга, третя, підряд.
Мотя.
Постійно говорю одно і робиш друге.
Чекай, ну, чекай, чекай, ні, жовтий.
Не можна казати?
Ну не водися, Ваня! Переведи один на Мішу. Вот, отак, Вітя, грай на Мішу. Грай. Диви, забігає Жора. Пас на Мішку дай на план. Вот.
Давай! Давай! Да, да, Артем!
Ну давай кутовий йди.
Тобі що заморозити, да?
Угу.
Ну, давай якусь замокла. Тут де іменно?
Отак розверни ногу.
Там?
Угу.
Ну давай туди на Вітю.
Ну давай.
Давай. Давай.
Та бий! А де? Бий, Вася, бий ворота.